І всім привіт! А з вами, як завжди, Джейсон. І це Terraria, але в нас з самого початку є один зеніт. І почалося все не дуже гарно, мене слізняки збили чуть-чуть. Ну, але це ж база, да? База. Після спавну я рішив ще постояти чуть-чуть, розібратися в механіці. Зробив ще одну смерть, вбив слізняків за кадром і почав іти наліво. Ну, того що лимони не ходять направо, лимони ходять наліво. Даже мій цей бабуїн підтвердив. Але зліва мені дали трендулей, тож треба подумати, чи варто туди вертатися і знову йти туди на вірну смерть. Але поки що я чекаю час і вийшов далі битися з слимаком, але бой оказався не в мою пользу. І ще до того, таке як мінус у нас буде одне ХП. Ну, щоб, типу, зеніт і всі ХП, ну, це типу крінж. Якось. Грається всіма ХП. Отак можу тільки сказати. І я ще хотів сказати, що я косий. Не можу попасти по одному слимаку. Я переставив прокачку зеніта в інше місце. І пішов далі наліво шукати пригоди на свою дупу. І почав копати дерево. Не топорой, кіркой. Це база для терарії. Кіркой копати дерево. Так? Так. Після того, як я покопав дерево, я подивився в сундук і поняв те, що я бомж, і пішов далі в пустиню. Битися з стерв'ятниками, які мені бистренько надають по перше число. І то ви не подумайте. Не бистро, а прям моментально можуть дати. Тож я мансю-мансю караганцю, типа, ну, як це сказати, просто бігаю, пригаю, живу, виживаю і добиваю майже стерв'ятника.
Але в моменті він до мене майже мене вже другий раз вбиває. Майже, ну не вбиває. Після того, як я вбив стерв'ятника, я подивився те, що мій зеніт качається со скоростю мого деда. Кстати, мій дед быстрый бігає. І він теж в зеніт. Що я несу? Після того, як я поняв те, що зеніт може бити через дерева, я вирішив стояти за кілометр від стерв'ятника і бити його через дерево для своєї безопасності, поки мій бабуїн помирає. Але це ж база, щоб бабуїн помирав. Ні. Лічна обезьянка моя. Спойлер, в кінці це обезьянка стану я. Після того, як я поняв те, що слізні вміють пригати, а не тільки пригать на мене. Хоча це було з самого начала понятно. Я поняв те, що мене слізні починають щось зажимати. Почав ходити вправо-вліво, акуратно пригинаюсь. Лежать! Ой, не туди. Як його там? На пол! Граната! І почав відбивати цих бідних слізняків. Слізняки питалися від мене збіжать, але від мене важко збіжать. Зараз почнеться, ну, якийсь час пофармити. Ну, того, що стенд тренувачний нам не можна використовувати, бо якби ми його використовували, то відео даже лагало. Не то, щоб ігра. Чуть-чуть пофармивши, ми, точніше, я далі почав фармити, щоб мене ці слізняки потім не дозакольовували. І я перший раз прокачав свій зеніт і підняв attack speed, тобто швидкість атаки, з першого, ой, з нульового на перший уровень. Ну, можна сказати, з першого на другий. Ну, яка різниця? Так як мій бабуїн одночасно ми померли, я взяв ініціативу і пішов направо, а мій бабуїн почав мене доганяти. Чого мій бабуїн синій, це вже лично мені неізвісно. Бабуїн мені приніс подарки безплатні, при тому ж. Я поодівав це все. Хороший бабуїн, оказується. Я почав показувати, що я табуфетка. Ой, табуретка. Ну, хоча і похожі речі. І я пішов з зенітом тільки в шахту, ну і поняв, що мені там не раді.
Я не зміг залутати лозу. Обидно? Не думаю. Мій бабуїн сказав, що він там і лутався, що там більше нічого нема, і пішов собі далі. А я пішов наліво і збивати слизней, і збивати все те, що бачу на своєму шляхі. Але взялося так, що мій зеніт пролетів йому в спину цьому слізняку і тим самим забустив його до мене, і слізняк мене з'їв. Успешно задание его было выполнено. В покушать, ой, як сказать, скушанні, пожиранню мене. Я прийняв важні міри, взяв зелля лічебне, поставив його назад в інвентар, собрав гриб, пішов налево. Потому что я вообще крутой, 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 крутой молодой чебурек. Я начав ламати лози, не знаю на що. Просто не понравились вони мені. Поклікав, поклікав щось по траві цій. Мені не понравилась трава. Поки мій бабуїн там пригає в себе, я рішив прийняти важне рішення і замуруватися в дереві і поставити фармитися самому, автофарм поставити, щоб я нафармив хоч якийсь собі уровень. Того, що з таким зенітом ходить, це даже лучше медний клинок мати. Ой, кинжал. Тож я почав бити і почав фармити. Для вас пройшла одна секунда, а для мене 10 хвилин. Тож я продовжив чуть-чуть далі фармить, і так як я розумний бабуїн, я пішов, захотів зібрати зірку, щоб мій любий бабуїн получив теж зеніт. Мій бабуїн прийшов до мене, мене прибили, мій бабуїн оказався умніше мене, убив зомбіка.
Скопав дерево чуть-чуть, заліз в мою ничку і застроївся так, щоб до нього зомбі не пройшли. А мені він так не міг розказати, що треба застроїтися. Я пішов до нього, так як я розумний бабуїн. До нього пішов постоять, пофармитися теж. Але ж, так як ми два умних бабуїна, він собі фармить. І мене зомбі майже вбиває, але я якось на силі просто непонятній зміг запригнути туди. І просто капець, це був таймінг лютий. І я почав убивати ктулху, тільки поменше чуть-чуть. Міні-ктулху глазик. Мій бабуїн встав і почав думати те, що в нього оружие б'ють через стіни. І почав мені допомагати ктулху, бо поняв, що його оружие точно не б'ють через стіни. Я собі продовжив далі атакувати, поки мій бабуїн стояв і поняв те, що треба вийти і потикати огнем врагів. І його пернатий і дружок схавав мені моїх зомбіків. І мій бабуїн пішов далі шукати приключення на свою жопу. Але довго він їх не шукав і откис від першого же встречного монстра, того, що було темно і ніфіга не було видно. Так як мій бабуїн не умніше мене, він не додумався застроїти потім це дерево, і до мене заліз зомбі. Це я вже поняв пізно було, коли я поняв. Так як ми два нерозумних бабуїна, ми прийняли ідею, то, що надо нам піти направо і зв'язочки пособирати. Я остався вдома фармити зомбіків. Кстати, мій бабуїн, поки я фармив, зайнявся хорошим ділом і построїв дом. Бабуїну передаю большое спасибо. Бабуїн пошел искать приключения, нашел приключения, сдох, сюда прийшов назад, двері застроїв не до двері, вийшов через інший проход, не там, де зомбі, і пішов далі дивитися, що там таке, що його убило. Мені це, звісно ж, не понравилося, те, що він туди пішов, але він сказав, это база, там є зв'язочки, а зв'язочки мені надо для нового зеніта. Після того, як він пішов шукати свої зв'язочки, наверно, попадали з голови, коли його зомбі ударив. Даже не знаю як.
Він, как образованный бабуин, нашел свои звездочки и вернулся с зельем разврата домой. Хочешь прикол?
А я м,
Можешь мне скинуть все звездочки свои?
Спасибо.
Понравился прикол? І таким легким методом я зміг обдурити свого бабуїна, і він прикакав 9 зв'язочок, які надо було, він збирав на зеніт, бо надо було 10. І почав вимагати в мене зеніт, я йому, звісно, його віддав. Бо це типа його зеніт, він почав возмущатися, що там нічого не прокачано, хоча сидів сам, АФКшив, прокачував зеніт, йому щось не понравилося. Я пробіжав марафон, выполнив достижение, пробіжав марафон, типа, кучу блоків пройти. Я, короче, вообще молодець, поки мій бабуїн сидів, тепер з моїм зенітом сидів, фармив. З моїм зенітом взяв мене зеніт, випросив, считай. Називається, хотів над другом пошутить, а він прикола не поняв з самого начала. Людина грає 100 часів в терарію. Як було сложно не поняти такий легкий прикол. І так як він теж образований бабуїн, як і я, в принципі, я почав щось дивитися в крафтах, поняв те, що я бомжара. Точніше, тут я ще не поняв те, що я бомжара. Я знав те, що я бомжара. Мені треба було це понімати. Мій образований бабуїн вийшов на вулицю зі слизнями подраться, хоча я його попереджував, що слизні можуть тебе схавати. Ну і відповідно цього необразованого бабуїна, пару минут тому він був образований, схавали успішно. Квест выполнен. Хозяин, квест выполнен. Ура! І все. Він пішов добив слизняка. Поняв те, що він крутой, що має 30 оружок, дав мені і 29 оружок, і собі оставив один зеніт. Це була його, наверное, очень сильная ошибка. То, что зенит он оставил, хоть зенит он оставил себе, но у нас уже появилось кладбище из-за того, что мы образованные мартышки. Так як мій тімейт теж образований мартишка, він за мною буквально в той же момент захотів здохнути, але чудом вижив. Не знаю, що його зберегло, наверно, сила зеніта і скорость атаки, якого я її апав, наверно, більшу частину ролика.
Мені дуже було обидно, коли він взяв і забрав мой улюблений зеніт. Взяли у меня и забрали. Я еще постоял, подумал о жизни, о дейтах. І так як мій бабуїн теж образований, він кудись вниз пішов, а я вийшов на вулицю до слізня. І відповідно слізень мене схавав. Я подивився і поняв те, що у мене почало щось подлагувати із-за цього кладбища. Зайшов в настройки, зайшов в відео і виключив фон. Подумавши, а нафіг він мені надо. Провіривши все, в мене перестало лагати, це навіть було видно тепер на записі. Мій образований бабуїн встав в АФК, і потім проснувся і почав мені допомагати і збивати більш тупіших бабуїнів по імені Слізні. Поки мене ці слізні збивали, він став в АФК, мене вони убили. І після цього, я сложно сказати, я взяв обідався те, що в мене зеніт забрали. І на цьому вже я буду закінчувати своє відео. Всім гарного дня! А з вами був Лимон. Пока-пока!